Ти, дівчино, життям розбита, грай. Грай на оцих людьми розбитих струнах. Адже же так гармонії осягнеш. Її було в твоїм житті так мало. Ох, не вважай, що криком, а не співом акорди перші залунають. Грай. Адже й твоє життя так починалось. Де ж потім ти взяла ті ніжні тони, що навіть злих людей до тебе привертали? Ти їх взяла в своїм розбитім серці. Невже не візьмеш їх в розбитих струнах? Грай! Ось ця струна зовсім порвалась, ти неї не торкай, вся так ослабла, мов тятива в дитячім самострілі. Торкни її легенько, ледве-ледве. Вона озветься тихо, мов луна себе самої. Як рука натрапить на ту струну, що ствердла від мовчання. Шарпни струну, безжалісно, потужно, і брязни в неї, наче на пожежу.